Ми зараз знаходимося в такому унікальному місці Ксенією. В неділю у нас не вийшло мандрівочки, Ксенія трошки приболіла. В школі карантин був, діти хворіли. А вже сьогодні трошечки ми прогуляємося на свіжому повітрі, подихаємо свіжим повітрям. Буде така у нас невеличка мандрівочка. Отам на тому горбочку колись був фільварок графа Чесновського. Останній власник цього фільварку був граф Корф Чесновський. Тут така мальовнича природа. А на цьому горбочку був фільварок. Зараз тут знаходяться людські городи. А що було до революції? Не знаю, що тут було до революції. А на цьому горбочку то був сам фільварок. Останній власник цього фільварку, Корф Чесновський, був юрист. Граф з сім'єю проживав у Відні. Відень – це столиця Австрії. Зараз ми знаходимося село Степанівка, це на півночі Хмельницької області. А до революції це була Волинська губернія, Острізький повіт, Уніївська волость. У графів Чесновських не тільки Степанівка була, а ще й Булужівка була власністю. Одесь тут приблизно був сам фільварок. Сім'я приїжджала сюди тільки літом. Літом вони тут проживали, а так жили вони в Відні. З цього місця до колишньої Австро-Венгрії, Австро-Угорщини чи Австрійської імперії кілометрів 60, десь кілометрів 60 і вже кордон був з Австрією, або Галичина.